Всім доброго дня! Хочу е, поділитися своїм замовленням від Farmasi. Е, перше, що хочу, е, про що хочу розказати, так це про оцей рідкий засіб для прання. Е, дуже полюбляю рідкі засоби більше, ніж е, порошки. І саме цей став моїм фаворитом. Його надовго дуже хватає. Я використовую буквально оцю маленьку пробочку, наливаю її повністю, заливаю, мені хватає на все прання, одяг після цього чистий, воно все відстірується. Якщо, звичайно, якісь такі застарілі плями, то я наливаю ще додатково на ці плямки його і так само в барабан. Тому дуже рекомендую, мені дуже подобається тим, що е, після прання саме цим засобом немає такого стійкого якогось яскравого е, запаху порошку, ну, точніше цього, як от бувають такі насичені запахи, ну, бо особисто мені вони не подобаються. Е, далі хочу розказати про е, такий дифузор. Я вже один такий мала, але трошки з іншим запахом. Ну, не трошки, зовсім з іншим запахом. Він у мене навіть досі ще є. Тобто цієї баночки дуже надовго хватає. У мене залишилось десь половиночка ще. Тому я замовила ще один, але з новим запахом, якісь східні солодощі. Він дуже приємно пахне, не є таким прям нав'язливим запахом, тому, думаю, мені дуже він підійде. Далі ще замовила такі серветки. Вони мене дуже рятують в прибиранні, особливо ванної кімнати, тому що не потрібно брати купу миючого засобу, всі мочалочки, бо ну, вистачає реально цієї однієї серветки витрати один раз і все чистеньке. Ну і так я його використовую не тільки, звичайно, в ванній кімнаті, а й так по прибиранню. Також у мене є кролик, тому в прибиранні за ним мені ще вони дуже допомагають. Ще замовила собі е, такий крем. У мене є схожий, але з іншим запахом. Він дуже добре зволожує. Зараз нереально сохнуть руки від такої погоди і різкої зміни її. Тому це він дуже рятує ще й тим, що такого маленького розміру і дуже зручно носити з собою в сумці. Замовила, звичайно, дезодорант, запахи є різні, але мені подобається саме цей. І, звичайно ж, Засіб для усунення неприємних запахів. Він, його вистачає мені надовго теж. У мене ще там баночка є, але вона вже майже закінчилась, тому замовила ще один. Дуже подобається саме запах цитрусовів, тому, тому що ну, такий приємний, насичений запах, наче ви тільки відкрили е, там якийсь сік з цитрусових. Тому дуже рекомендую, класно дуже пахне. І замовила собі таку косметичку. Е, вона така всередині, дуже добре прошита, з підкладочкою. Е, багато що поміщається, як ви бачите, це і кремчики, і бібі. Там ще десь на дні в мене е, туш. Тому теж рекомендую. Дуже гарна якість, і вона не буде займати багато місця. В подорож саме те, бо я маю трохи більшу, але вона займає багато місця, а ця дуже компактна і сюди влазить, ну, все, що потрібно, як ви бачите. Для первинного макіяжу так точно. Тому ось мій, моє замовлення таке. Рекомендую дуже спробувати, якщо не пробували ці серветки. Вони дуже класні. І так само іншу продукцію Farmasi теж спробуйте, вона дуже класна. Всім гарного дня!